Тобто ви вважаєте, що під час воєнного стану на даний час я зобов'язаний постійно з собою мати військовий квиток і в будь-якому місці, в будь-який час пред'являти його на вимогу представника Т Ц К. Якщо ми почитаємо чинне законодавство, такої прямої вимоги на сьогоднішній день немає. Але в свою чергу хочу нагадати усім, що згідно Конституції України, стаття шістдесят п'ята, захист вітчизни є обов'язком громадян України. Але на сьогоднішній день дуже багато громадян, які мають бронь або відстрочку. Але ми, в свою чергу, робимо усе для того, щоб пришвидшити перемогу. І зараз я вам зачитаю, які повноваження мають представники Т Ц К згідно постанови Кабінету міністрів. Друзі, мої вітання. Сьогодні ми приїхали в магазин, необхідно купити планшет для наших військових. І що ми бачимо? Що активно співробітники Т Ц К, ось бачите, спілкуються з чоловіками стосовно повісточок мобілізації. В свою чергу хочу нагадати, що учасники нашого юридичного клубу завжди отримують консультацію стосовно питання мобілізації. Тому, друзі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку. Представник Т Ц К також до мене підійшов.
Доброго дня, можна?
Добрий.
Полтавський Р Т Ц К Т С К. На військовому обліку перебуваєте чи служите?
Да.
Перебуваєте.
Да.
Не служите.
Ні.
Як давно були військкоматі?
А для чого вам така інформація?
Бо ми військовий комісаріат.
Ну, а я був у Т Ц К. Мені що, кожному зараз пояснювати, коли і де я був?
У вас є відмітка у військовому квитку, що ви були?
Є.
Можете показати квиток?
А повинен?
Ну, звісно.
Кому?
У нас є наказ. Можу дати почитати.
А у нас є закони.
Які?
<laughs> Закони України і Конституція.
М,
Давайте не витрачати час. Я був, повістка була, уточнили дані, все.
Ви мені підтвердіть дані, що повістка була.
Добре? Я зараз зайнятий. У мене є справа.
Я понимаю, я розумію всі.
Пошли, пошли. Так, в іншому магазині така ж сама ситуація. Ну, подивимось, може, зараз підійдуть співробітники Т Ц К, та ми з ними поспілкуємось. Ну, ви бачите, представники Т Ц К підходять до чоловіків, представляються, що вони з Т Ц К. Ну і в подальшому вимагають довести той факт, що ви вже отримали повістку, що ви відвідували Т Ц К першочергово для уточнення даних.
Доброго дня.
Добре.
Військовий квиточок при собі?
А я повинен мати? З собою немає. Знаєте чому? Тому що чинним законодавством не передбачено, що я зобов'язаний постійно його мати при собі і в будь-якому місці на вимогу представника Т Ц К там або іншої особи його пред'являти.
Ну, чому?
І ще раз наголошую на тому, що навіть якщо посилатись на постанову Кабміну, на повноваження представника Т Ц К, зараз я вам нагадаю їх, що ви маєте право виявляти військовозобов'язаних, які проживають на території адміністративного територіальної одиниці.
Давайте, давайте.
Виявляти, не вимагати документи, організовувати оповіщення військовозобов'язаних про їх виклик в Т Ц К. Далі, представники Т Ц К мають право розглядати справу про адміністративне правопорушення, пов'язані з порушенням правил військового обліку. Хочу нагадати усім і вам також, що за порушення правил військового обліку є відповідальність згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття двісті десята. Далі маєте право звертатись в установленому законом порядку до поліції, це в разі неможливості складання протоколу на місці вчинення правопорушення, для доставлення особи, які скоїли правопорушення згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, двісті десята стаття. І тільки тоді ви маєте право звертатись до поліції, щоб особу доставити до Т Ц К. По факту ви на даний момент не маєте права, якщо ви захочете там затримувати або доставляти мене в Т Ц К. Це все робить поліція. І ще такий цікавий момент. В Полтаві розгорнули намети, де кожен може отримати усю необхідну інформацію, яка пов'язана з мобілізацією, з відсрочкою, тобто з усіма питаннями. І так давайте почитаємо. На сайті обласного Т Ц К та С П зазначено наступне, що запускають роботу мобільних консультаційних пунктів з питань військової служби, соціального захисту та питань призову за мобілізацію. В межах ведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед цивільного населення області у Полтавському об'єднаному міському і районних Т Ц К створено мережу мобільних консультаційних пунктів. Крім роз'яснювальної роботи стосовно навчання чи служби за контрактом, на мобільні пункти покладено роботу консультаційного характеру з питань соціального захисту наших ветеранів, питань проходження В Л К військово-лікарської комісії, призову за мобілізацію та на питання відстрочки.
Ось є навіть фото цього мобільного пункту. А де він знаходиться? А саме цікавий момент, знаєте, де він знаходиться? А знаходиться він біля нашого військового військкомату, да? Т Ц К. Друзі, на сьогоднішній день, якщо ви там не мобілізований, маєте відстрочку або броню, потрібно робити усе, щоб пришвидшити нашу перемогу. Потрібно постійно допомагати Збройним силам України. Ми допомагали і будемо допомагати нашим захисникам. В свою чергу, якщо ви підтримуєте мій проект, мою діяльність, маєте можливість стати спонсором мого YouTube каналу. Далі я акумулюю кошти і купую необхідні речі для наших захисників. Зараз ми збираємо кошти для покупки щегли. Це така вишка для нашої аеророзвідки. Тому, друзі, можете стати спонсором для того, щоб знов-таки ж наші хлопці мали усе для того, щоб швидше перемогти. Дякую вам за підтримку. Разом до перемоги. І ще раз наголошую на тому, що прямої норми закону, яка вказує про те, що навіть під час воєнного стану я зобов'язаний мати при собі військовий квиток, де є відмітка, там документи, які підтверджують бронь, або там інший документ, ну немає такої прямої норми.
Зрозуміло.
Тому ну, я з собою і не ношу, пред'явити не можу. Ось такі справи.
Зрозуміло. Ну, гарного вам дня тоді.
Да, дякую, дякую, дякую вам також.
До побачення. Вибачте за затримку. Все, добре, до побачення.
Дякую. Інколи такі заходи відбуваються разом з патрульними поліцейськими, але знов-таки ж, згідно закону України про національну поліцію, для того, щоб співробітник поліції мав право вимагати документ, потрібно мати підстави. По факту необхідно скоїти якесь адміністративне правопорушення для того, щоб поліцейський вимагав документи. І знов-таки ж, чіткий перелік законних підстав, коли поліцейський перевіряє документи, зазначені в статті тридцять два Закону України про національну поліцію. Знайте про це. І так, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, думку і свої питання лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, про представників Т Ц К, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.